Родина і лікарі забили на сполох, коли Насті виповнилося 8 місяців. До того дівчинка, хоч і народилася восьмимісячною, начебто розвивалась нормально. З тих пір їхнє з мамою життя перетворилось на щоденну боротьбу з хворобою. Природу Настиної недуги лікарі досі не трактують однозначно. Сходяться лише в одному – це наслідок травми під час пологів.
В 2 роки Настя почала сидіти. Ну, да, в 2 вона почала сидіти, і вже з часом, аж в 5 вона почала повзати.
Коли їй було 2 роки, із сім'ї пішов батько. Очевидно, не витримав щоденного клопоту з дитиною-інвалідом. За поки що недовге Настине життя в неї накопичилось стільки епікризів, що хтось і за 100 років не має. Завдяки маминому щоденному подвижництву деякі прояви недуги залишились у минулому. Принаймні, досі недіючою правицею вона вже намагається тримати предмети. І що найголовніше, дівчинка навчилась усміхатися і радіти життю.
Старається, вона читає багато і пише, не виходить, вона переписує, щоб в неї були рівні гарненькі букви. З математикою в неї також все в порядку, вона так швиденько схватує, і мені здається, що вона більш така до точних наук дитина.
Я вчуся дуже успішно, в мене немає ні одної двійки, в мене вчителька дуже хороша і мені подобається дуже в школі.
Нині Настя з маминою допомогою вже намагається спинатися на ноги. Лікарі одностайно дають їй оптимістичні прогнози на подальше одужання. Кажуть, бігати дівчинка навряд чи буде, а от ходити, напевно, зможе. Правда, для цього потрібно пройти лікування, можливо, не один курс. На жаль, і в рідній державі воно не безоплатне. А для їхньої сім'ї, яка існує на трохи більше, ніж 1000 гривень в місяць, сума взагалі непідйомна. Хоча дехто з наших небідних співвітчизників такі гроші може витратити за одну вечерю.
Пройти, от, допустим, там, от, реабілітацію в Трускавцях, в Козявкіна, там вже більше, ніж то в тому році було 17 тисяч, на цей рік вже, мабуть, навіть вже до 20 доходить. На жаль, я не маю можливості, щоб забезпечити таке лікування, я роблю те, що є в моїх силах.
Допоможіть мені, я дуже сильно хочу ходити. І я знаю, що деякі люди є такі, що допоможуть.
У Насті, як у кожної дитини, безліч мрій. Хоче вирости, хоче ходити, хоче колись зустріти принца. А ще хоче стати президентом.
Бо в мене немає ні одної двойки. А президент стає президентом, якщо він гарно вчиться.